Покажу різницю між нашими концентратами, да, нашими екстрактами рослин. Чому екстракти?
Правильно.
Тому що вони вже готові для засвоювання. Тобто є біологічні активні добавки, фітопрепарати, навіть в дуже гарних фірмах, я не буду показувати, яка це компанія, але тут також дуже все сертифіковане, еко і так далі, дуже якісна сама капсулка, я перевіряла, вона також дуже швидко розтворяється просто з водичкою, але чому різниця в ціні, коли ми говоримо? Тобто екстракт, 1 грам екстракта виходить з 3, 4 чи 5, я вже не пам'ятаю, щось кілограм сухої речовини.
Мгм. 6 кілограм, да, нам казав технолог. Ой-ой-ой.
Ви розумієте, яка це технологія?
Мгм.
Отут в капсулках, тут суха речовина. Просто взяли травку, її дуже-дуже меленько подрібили, засунули в якісну капсулку, і ми це п'ємо. Це одна концентрація активних речовин. А в нас наш виробник каже, що це екстракти. І ми зараз перевіримо, дійсно це так чи ні. Це буде дуже наглядно видно, як воно буде розтворятися в водичці. Я тут різних капсул накидала.
А на колір майже не відрізняється, так?
Ну, ми зараз побачимо.
Їх ця, та і та.
Дивіться, оце капсулка, по-моєму, артішок, якщо я не ошибаюсь.
Темніша, мабуть.
Це ерсаг, я навіть дві чашечки ерсаг. Це ерсаг. І хочу ще спірулінку.
Я, по-моєму.
Спіруліну мою любимую.
Це ерсаг також.
О, спіруліна, да, я знаю.
Так, <clears throat> попробуємо.
Люблю спіруліну.
Ну, дівчатка, у мене теж була горіч в роті.
Дівчатка.
От вам скажу.
А це, зараз, Людочка, я договорю.
Ага.
Я просто кину, воно треба час, щоб трішки, а тоді ми будемо спілкуватися.
Угу.
А це капсулка іншої компанії, дуже-дуже хороша, якісна, але інша. Ну, до речі, зразу хочу
Але там травичка перемелена.
Да, відрізняються.
звернути вашу увагу на розмір капсул, навіть на розмір капсул.
Так і на колір.
Ну, колір це то, що кольори можуть бути різні, тому що це різні трави.
Ні, колір це різні трави там.
Це, ну, якби різні трави, але сам склад. Тут просто буде ізмільчона травичка. Я кидаю сюди. Це наша спірулінка, а це наш артішок.
Спіруліна.
Просто кидаю водичку, деякий час хай воно побуде, і тоді ми доснімемо, що воно у нас вийшло.
У мене був деякий час горіч во рту.
Угу.
І мені ж Оля, ну як, прийшов на подарок дівчинки артішок, на подаруночок.
Угу. Угу.
Горіч, а ти ж мені розповідала, в то артішок, це чистка. Що ви думаєте, я розпочала пити оцей подаруночок, артішок.
Угу.
Ну і дякувати Богові, собі замовила вже другу баночку, вже не в подарунок замовила.
Угу.
І дякувати Богу, горіч у мене пройшла зранку.
Це почистилась печінка.
Да.
Їй треба ж пити всім.
Це на двох баночках, да?
Ні, це одна. А це я другу замовила.
Одну таки пропила.
Да, я одну баночку розпочала, мені в подарунок вона прийшла.
Угу.
А це я зараз купила іншу, ну, другу, що буду пити.
Для профілактики.
Дівчатки, зробила дуже багато обстежень. За скільки я вже 7 років працюю.
Угу.
Дуже багато <laughs> зробила. Я вам чесно скажу, я практично не бачила людей зі здоровою печінкою. Навіть ті люди, якщо у них на УЗІ все добре, аналізи всі добрі, але ми не говоримо про патологічні зміни в печінці, ми говоримо про її функціональний стан.
Угу.
Функціональний стан у всіх токсичне навантаження, тобто печінка дуже перегружена. Вона займається не тим, щоб синтезувати, там, регулювати гормони. У неї основна функція, там у печінки біля 500 функцій, але за що того, що вона дуже багато займається детоксом, бо дуже багато цих всіх ксенобіотиків, токсичних речовин потрапляє звідусіль в наш організм, і її основна функція знешкодити, да, нейтралізувати, розщепити ті токсичні речовини і вивести з організму. І вона наскільки в цьому погрязла, що на інші функції вже в неї не вистачає сил. Тому дуже багато проблем з гормональними сферами, дуже багато проблем з шкірою, алергії і так далі, і так далі.
Алергія.
Тому, ну, з печінкою треба працювати усім, навіть маленьким діткам. Ну, як працювати? Хоча б прибрати хімію. Хоча б прибрати хімію. Ну.
Є деякі, ну, фактори, на які ми не можемо повлияти. Ну, наприклад, повітря. Ну, от яке воно є, таким ми дишимо. Да, ми можемо там на природу виходити там, чи ще якось. Ми не можемо повлияти.
Я трошки раз це саме.
Ну, є, може, я просто зрозуміла по собі, що я можу ж повлияти. Я ж можу ну, хімію замінити на органіку.
Ну, ви можете просто... Ага.
Вже це для мене. Я можу пити хорошу воду, я можу їсти хорошу їду, тому що в маркетах, там, я його називаю гастрономічний мусор.
Я трошки помогу, бо дуже довго буде.
Там органіки практично немає, і плюс хімічні ці всі біодобавки вкусові якості, і все. Люди гоняться за смаколиками, а на самом деле це така нагрузка. Плюс, якщо чоловік всеедение, то хоча б роздільне питання, тому що це теж велика нагрузка. Жовчний вибрасує своє, желудок своє. Ну, як коли ми їмо там білки з вуглеводами, да, як соду погасить уксусом. Людина всеядна, я просто розбирала ці ситуації для себе, бо я була точно така ж всеядна. І я розуміла, що 5% питання, яке я з'їла, воно усвоїлось, а 95% воно просто виходить неусвоєне, тому що не хватало ну, в організмі,
Ну, тут ще кусочки капсулки плавають.
щоб його все переварити.
Просто, девочки, ну, надо, щоб була прозрачна емкость, тоді воно видно. Ну, тут треба підійти і просто подивитися.
Зараз підійдемо, подивимося.
Ось дивіться, зараз вона хай постоїть. Ну тут от чітко видно, щас.
То треба, да, більш таке.
Тут воно зараз постоїть, буде все видно. Тут чітко видно, що просто включення травки. Ну, вона зараз постоїть, відстоїться.
Угу.
Ну, видно отак ось.
Угу. Да, видно, видно.
Ви бачите, да? Просто дуже-дуже ізмільчена травка. Ну, да, воно якби непогано, травка і травка, п'ємо, це все добре. Але ж ви просто розумієте, наскільки технологічно це зовсім не той процес, да? Ви ж бачите, правильно? Тут у нас був артішок. Можна побачити, що це воно окрасилось, ну, тому що тут екстракт рослини. Але тут немає отих включень уже, ви поняли, воно все розтворилося абсолютно. Тут то ж саме спіруліна. То ж саме спіруліна.
Mm.
Просто тут її дуже багато на цю кількість водички. Вона дуже-дуже концентрована. Так що, дівчатки, оцей екстракт, це не травка. Це підтвердження того, що у нас в капсулах не просто ізмельчена трава, а екстракти, які вже ферментовані. І вони дуже біодоступні, легко засвоюються нашим організмом. Фактично нашому організму вже нічого робити. Воно дуже швидко під дією шлункового соку, дуже швидко там, ну, якби розщепляється, зразу всмоктується. А тут нашому організму, ви бачите, да, вся травка осіла.
Ага.
А тут нашому організму, ви бачите, да?
А там нема нічого, да?
А тут нашому організму приходиться ще дуже багато роботи провести, бо тут треба і ферменти включити, і щоб там желчь попрацювала, щоб витягнути ті активні речовини з отої травки, їх ще потрібно витягнути, а тоді тільки засвоїть. І тут одне таке питання. А якщо проблеми у людини з шлунково-кишковим трактом, і він, наприклад, працює на 30-50%, то він отримає користь з цієї травки? Ну, отримає, мабуть, процентів на 30, так чи ні? А якщо ще проблеми з кишківником, засвоюваність там втрачена, то іще менше.
По прямой.
Тому ото і вам і причина того, що люди кажуть, а я п'ю трави якісь, а я п'ю, і нічого воно мені не допомагає. А тому що проблема не в тому, що тут трава погана, а проблема в тому, що попробуйте з цієї трави ще достати те, що вам потрібно. А тут уже за нас все зробили. Тут за нас все зробили, ну, дівчатки, просто, ну, підійдіть, подивіться.
Та видно, що нема засолки.
Тут за нас все зробили, тут абсолютно немає ніяких включень, бо це екстракти, і воно мгновенно сразу все засвоюється.
Нічого в осадок не випало.
От так, того й ціна.
Того і ціна така.
О, а то ж як говорять, дорого.
Того і ціна, тому що тут в одній капсулі я навіть не уявляю, скільки у такого.
Ну.
Скільки у такого треба, щоб зробити одну капсулу у такого. Тому і ціна.
І результат же так же буде.
Розумієте? Тому, от, звісно, у ці обично БАДи люди роблять.